Любі брати і сестри, я радий бачити вас. Хочу привітатися. Слава Ісусу Христу!
Слава!
Я не частий гость, але думаю, мене знають і я вас знаю, да? Не всіх, ну слава Господу. І сьогодні такий радісний день. Ну, прямо такий радісний. Знаєте, ми церков Суламіта. Знаєте, як це прекрасно, якщо сьогодні є жінка, яка полюбила свого чоловіка, і вона завжди його чекає. Де б він не був, чи на роботі, да? Чи десь в трудах. І вона чекає. Коли мене нема вдома, дружина завжди: ну ти скоро будеш. Ну коли ти вже будеш? Думаю, от вдома вроді би так не скучає, вроді би так. А як десь немає, ви знаєте, точно так же і ми. Я сьогодні думаю, що ми по-особому щасливі. Тому що сьогодні такий прекрасний день, наші друзі віддають своїх дітей, женять своїх дітей. Ви знаєте, і збувається сьогодні слово. Ми бачимо, йде війна. Ми знаємо, що люди проливають кров, голод, стільки горя. Але в Слові Божому так Христос сказав: женились, виходили заміж, да, продавали, купляли і так далі. І сьогодні ми бачимо, не дивлячись на те, що відбувається сьогодні в нашій країні, но Бог дарує нам мир, спокій. Де не приїдеш, люди кажуть, от у нас було затишшя, а зараз там Лозівський район, а ми ще трошки далі туди живемо. Я кажу, а в нас і не переставало. Ви знаєте, і везде по-різному. Десь щось літає, десь збивають, а десь і попадає, і жертви є. Ви знаєте, но ми сьогодні все одно покладаємо свою надію на Господа. Я дуже вдячний Богові, що Бог розположив моє серце лишитися на місці, нікуди не поїхати. Я дуже вдячний, що сьогодні Бог дарував милость і в цей час війни народилося дві церкви. Ви знаєте, і великий труд. Я знаю, як до брата Юри приїжджав сюди, тут теж їх було, ну, групка маленька. А зараз подивіться, скільки сидять людей, вони розширилися. Хіба це не радість? Сьогодні Бог благословив брата Юру, і я вірю, що у них велика радість. Велика радість. Віддавати дочку заміж – це велика радість.
Чому я так кажу? Бо я вже і віддавав, і женив. Я знаю, що це таке. Я хочу сьогодні разом з вами прочитати притчу. 14 глава, 23 стих. Не, возьму чуть-чуть раньше. 14 глава. Прочитаю с 15 стиха. Даже 14. «И блажен будешь». Нет. Да, 15. «Услышав это, некто из возлежащих с ним сказал ему: Блажен, кто вкусит хлеба в Царстве Божьем. Он же сказал ему: один человек сделал большой ужин и звал многих, и когда наступило время ужина, послал раба своего сказать званым: идите, ибо уже все готово. И начали все, как бы сговорившись, извиняться. Первый сказал, ну, я думаю, кто читает, тот женился, тот... У каждого своя забота, чтобы сохранить время немножко, я не буду перечитывать, вот, почитайте 14 главу, и мы смотрим, что каждый начал извиняться. Я пропускаю и дальше читаю. И, возвратившись, раб тот донес о сем господину своему. Тогда, разгневавшись, хозяин дома сказал рабу своему: пойди скорее по улицам и переулкам города и приведи сюда нищих, увечных, хромых и слепых. И сказал раб: Господин, исполнено, как приказал ты. Ну, то есть недовго вони ходили. Бистренько убідили. І сьогодні Слово Боже каже, подивіться на себе, хто ви є, хто ви призвані. Оті всі сліпі, хромі, нищі і так далі. Бог полюбив весь світ, але не весь світ обратився до Христа. Ну оті, які кричать, оті, які обіжені і так далі, ми дивимося, який народ прийшов. І ми бачимо, що каже раб, наповнився дом, то есть все исполнено. Ви знаєте, я хочу сказати, я мав бесіду із братом Юрою. Я вже знав, що буде свадьба. І хотів так приїхати, але такі обставини то те, то се. І дзвоню, кажу, брат Юра, вибач. Вибач, не можу приїхати. Бачу, він розстроївся, ну виду не подає.
Ну що, говорили, думали, ви знаєте, і Слово Боже говорить, як хочеш, щоб ти або з тобою, так і ти. Я думаю, що брат Юра не розгнівався, але йому було недобре. Йому було недобре. Ви знаєте, я по собі так розумію, що во время війни хорошо і мені би було, якби мене друг посітив, якби мене друг підтримав в таке время, коли люди тікають, лишають домівки. Ви знаєте, а він строїть дітям хату, а він віддає дочку. І, можливо, хтось йому каже: "Ти що, не в своєму розумі, тікати треба". А він знає слово. Женились, виходили заміж, продавали, покупали. Він чекає Христа і будує ковчег. Я так подумав: Господи, ну як ми не поїдемо? І дякую сьогодні Богові, що ми змогли приїхати на це місце. Дякую Богові, що Бог так дає милість, що сина послав на служення, він уже на діаконському. Поїхали дочки, дочка веде воскресну школу, і ми могли приїхати, лишити все, приїхати, порадуватися разом з вами. Слава нашому Господу Ісусу Христу! Дорогенькі мої, хай Бог благословить, я хотів би ще одне місце прочитати, і ми помолимося. Псалом 127, с первого стиха. «Блажен всякий, боящийся Господа, ходящий путями Его. Ты будешь есть от трудов рук твоих, блажен ты и благо тебе. Жена твоя, как плодовитая лоза в доме твоем, сыновья твои, как масличные ветви вокруг трапезы твоей. Так благословится человек, боящийся Господа. Благословит тебя Господь с Сиона, и увидишь благоденствие Иерусалима во все дни жизни твоей. Увидишь сыновей у сыновей твоих, мир на Израиля». Я дякую Богові за ці прекрасні слова, і я сьогодні знаю брата Юру як боящогося Бога. І тому сьогодні я знаю, що в нього велика радість в серці. Ви знаєте, і дітей у нього не двоє, не троє. Жінка його плодовіта, да? Синов'я його прекрасні, да? І сьогодні такий прекрасний день, я хотів би благословити його родину, благословити всіх вас, всіх находящихся на цьому місці, щоб ми мали страх Божий. Якщо ми хочемо мати добре життя, служите Господу Богу вашему, и Он благословит хлеб твой и воду твою, и благословит, и удалит от тебя всякую болезнь.
Всього-навсього полюбіть Бога. Всього-навсього служіть Богові. І будеш мати все. Будеш мати радість. Навіть даже во время голода, во время війни, ти не будеш тривожитись. Бог буде з тобою, Бог буде тебе питати, Бог буде тебе захищати. Дорогенькі мої, я хотів би подякувати разом з вами нашому Господу за його велику милість, яку не пересчитати. Давайте ми помолимося, станемо на наші ноги.